Всім привіт! І з наступаючим Новим роком! Саме час прикрашати будинок. І для цього зробимо сніжинки з паперу. В цьому відео я покажу, як скласти шестипроменеву сніжинку. Для роботи підготуємо аркуш паперу формату А4, тобто альбомний, олівець, гострі ножиці чи канцелярський ніж для вирізування візерунку, циркуль або транспортир. З прямокутного аркуша треба зробити квадрат з рівними сторонами. Для цього згинаємо один з кутів, щоб вийшов трикутник. Слідкуємо, щоб сторони сумістилися. Зайву полосу відрізаємо. На лінії згину одну вершину суміщаємо з сусідньою і прогладжуємо нову лінію згину. Якщо розвернути, то отримуємо квадрат з двома діагоналями. Далі цей трикутник треба розділити на три рівні частини. Для цього поміщаємо вістря ніжки циркуля в центральну точку, де перетинаються дві лінії згину, і ставимо дві позначки на нижній стороні трикутника, зліва та справа, та дві зверху. Радіус в циркулі виставляємо будь-який, головне його не змінювати. Тепер ставимо циркуль в нижні позначки і тим самим радіусом позначаємо точки на верхніх позначках. Відстань між верхніми точками має дорівнювати тому ж таки радіусу на циркулі. Якщо циркуля під рукою не виявилось, скористайтеся транспортиром і поставте точки на 60 та 120 градусах. Вони опиняться на тих самих лініях, що ми знайшли би з допомогою циркуля. Отже, беремо один з нижніх кутів і загинаємо від центра до точки на протилежній стороні. Щоби центр випадково не змістити, притримуємо його нігтем. Лінію згину добре прогладжуємо. Другий нижній кут також відгинаємо до протилежної сторони. Тепер все це потрібно скласти навпіл. Головне рівно суміщати сторони і притримувати центр, щоби не скривити. Зверху вийшов рівний край паперу. По цій лінії треба обрізати зайві хвости. Далі беремо олівець і малюємо візерунок або переводимо із шаблону. Вирізаємо. Розвертаємо та милуємося результатом. Як зробити п'ятикутну та восьмикутну сніжинку, ви можете подивитись в інших моїх відео. Дякую за увагу і всім пока!